Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні, граючи чи продовжаючи нашу кампанію за румунську державу, ми, розпочинаючи із другого березня тисяча дев'ятсот сорок другого року, попробуємо дожити, пережити до тисяча дев'ятсот сорок шостого року у цьому надважкому сучасному тогочасному світі. Як ви бачите, кепські наші справи, дивізій у нас мало, ресурсів у нас практично немає, армія, яка залишилася, це єдина надія наша на майбутнє. Ну і із цього всього я попробую, не дивлячись на те, що от бачите, геополітика не складується не найкращим для нас таким способом, ми намагаємося протриматися якомога сильніше із попередньої відеосерії, де ми воювали проти Радянського Союзу та Німецького Рейху, у нас залишилося п'ять провінцій, які ми ну, намагаємося обороняти. Це не завжди виходить, і ви бачите, що ворог пре, його дуже багато, вони тиснуть. Оцей, не дивлячись на ні-, на ніякі втрати, німецький рейх, якщо він сам не атакує, то він змушує румунів, точніше угорців, болгарів атакувати наші позиції. Виснажують, потім ідуть танками, потім ідуть легкою піхотою, підчищають, захоплюють і відтісняють нас дедалі далі до нашої столиці. Дуже кепські справи, я не знаю, що з цього вийде, як ми будемо боротися далі, але у сьогоднішній відеосерії мета мого відеоролика буде, можливо, не перемога, тому що, як для мене, гравця, автора, який створив альтернативну історію, це показати вам дійсності альтернативну історію, як румунський народ, не дивлячись там ні на які свої внутрішні політичні процеси, народ сказав, ми не будемо здаватися, підтримка війни дуже велика. От бачите, станом на квітень сорок другого року у нас сто відсотків підтримка до війни. Люди готові боротися, мало людських ресурсів. Ми геополітично ще намагаємося налагоджувати відносини з нашими, ну, нібито теж союзниками в, у вигнанні, з поляками, але станом на травень сорок другого року ви бачите, що нас потіснили доволі таки сильно і залишається всього-навсього дві провінції. Ми намагаємося повернутися до аеропорту, який допомагав нам контролювати хоч якось наземні війська, наземні операції. Ворог не дає це зробити. Німці трошки розслабилися, вони послабили на нас тиск, але тиснуть через Дніпро і намагаються витіснити нас до столиці, де поступово дивізія за дивізією шквальним вогнем знищувати та перемагати нас. А також ми спостерігаємо не дуже втішні новини із фронтів інших. Це хоч і наш ворог, Радянський Союз, але він втратив Москву. І що хочу сказати, от у умовах даного альтернативного світу, от уявіть собі картину: румунська держава, яка має всього-навсього дві провінції, тридцять дивізій, ну тридцять дві дивізії, ми за нею керуємо, воювали як і проти совєтів, так і проти німецького рейху.
Стійко тримаємося з сорок першого року. Вже один рік сам на сам ми воюємо проти самих потужних країн світу. Як ви думаєте, чи не є це перемогою, ну, як триста спартанців, які вже більше двох тисяч років тому назад немає ні Спарти, немає ні згадки про спартанців, але історія про триста спартанців існує і дотепер. Це саме той випадок, коли стратегічно на далекій такій основі Румунія може показати себе як країна, яка не скорилася. Ми, власне, це і робимо, хоча відтісняють нас, дивіться, від Дніпра, це хороший природній оборонний укріп-зона, оборонна укріп-зона, в якій ми трималися дуже сильно. Але ворог взяв собі за мету любою ціною, не дивлячись на втрати, це витіснити нас і, як я вже раніше сказав, поступово знищувати у столиці всі наші дивізії до тотальної здачі. Єдине, що нас іще тримає на цьому світі віртуальному, це те, що румунський народ прагне перемоги, він не здається, і він готовий боротися також за свою землю, за своє майбутнє і за свої ідеали та цінності. Велика Румунія ще повстане, безперечно, на превеликий жаль, у цьому альтернативному світі складуються такі не дуже хороші враження того, що союзники заслабі у цій альтернативній історії. Радянський Союз майже на межі своєї капітуляції, Америка, яка приєдналася до нас із війною, із Сполученим, Сполученим Королівством, Британією, не може переломити хід війни, хоча Америку ніхто не бомбить, вона може надавати ленд-лізу. Нам уже ленд-ліза не поступає довгий час, ми втратили станом на тридцяте листопада сорок другого року дві дивізії, хороші дивізії з досвідом, тепер у нас їх лише всього-навсього тридцять, і ніщо не віщує на кінець сорок другого року, що нам якесь буде в нас чудо чи якась нагода вижити в цьому дуже суворому світі. Тим не менше, сорок шостий, сорок третій рік розпочинається для нас з атакою, відчайдушною атакою румунських військ на аеропорт. Це стратегічна провінція, яку очолює Петер, цю атаку Петер Думітре, Думітреску. Він намагається витіснити, потіснити дві дивізії. Це одна танкова та одна піхотна дивізія німецьких військ. Тут Німеччина зосередила не так багато вже настаном на тепер своїх дивізій, тому що от бот посчитав, що нас питання часу нас лише розгромити, тож вони і не намагаються тотально сконцентрувати всі свої сили і забути про Румунію. Нам не вдалася атака на початку січня, тож ми от тепер, маючи для Фельдмаршала вибрали собі сміттяр, черту характера, тобто ми будемо поступово забирати та підбирати за допомогою ремонтних рот, ну, піхотне спорядження, танки і тому подібне. Радянський Союз станом на сорок третій рік майже на своїй межі капітуляції. Намагаємося ми на сорок четвертий рік, також рік тому назад провели контрнаступ, не вдався. Через рік ми проводимо новий контрнаступ. Петр Думітресу, Думітреску також намагається витіснити ворожі сили. Нам це вдається, ми майже от практично до своєї перемоги, але держава Радянський Союз капітулювала, і цей задум, який я собі втілив, його треба скасовувати, тому що тепер німецький рейх, який зосередив всі свої дивізії, він буде намагатися потіснити Румунію та остаточно закрити румунське питання. Світ поділився, німецький райх, як його називаємо тут, він взяв собі за Уралом території, японська держава взяла собі східні території. Ми послаблюємо мобілізацію, тому що, як я вже й казав, потиснути ворога немає такої можливості. По можливості скористаємося їхніми слабкостями. Бачимо, що Російська імперія – це Танутува, це все, що залишилося від Радянського Союзу та з Росії. Ну і станом на червень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ми укріпляємо, посилюємо дивізії там, де можна. Отак як за допомогою сміттяря черти характеру я маю доволі таки непогані показники в середніх танках, тож їх я заміняю, може хтось мене засудить, але в мене є середні танки, немає легких танків. Тож дві дивізії танкові Румунія має, і поділимо її на дві кліточки легких танків і дві середніх. Тому що, от дивіться, по характеристиках я можу собі якимось чином від Німеччини брати та ремонтувати ці танкові дивізії. Прориваємося у липні сорок четвертого року, це успішний контрнаступ, який шокував німецького райху. Він не очікував те, що румунам удасться дійти знову ж таки до Дніпра. Захопили ми важливий стратегічний об'єкт, це аеропорт, ну і за допомогою якого ми будемо якусь там авіацію, яку перенаправлять до союзників, контролювати і допомагати прикривати наше небо. Бачимо, що не вдалося нам закріпитися біля Дунаю, але у двох провінціях станом на червень сорок п'ятого року ми тримаємо оборону, оборона успішна. Намагаємося те ж саме прорватися до другої точки Дунаю в бік Руси, болгарської території. Ну, це румунська власна територія, може і болгарська, вже й забув, тому що події так сильно міняються, що, ну, вже, ви бачите, ми в глухій обороні і тримається Румунія. Станом на квітень тисяча дев'ятсот сорок шостого року геополітика в світі складається так, що сім п'ятсот сорок тисяч, на сім мільйонів, більше семи мільйонів втратили союзники і дев'ять мільйонів втратили наші вороги, чи навпаки. Ну, власне, отакі ми маємо втрати. Радянський Союз капітулював, Японія має свою Азію, ну а німецький Райх має всю Європу.
та програє на даний момент битву за африканську територію. Тобто битва за Африку Райх програє. Але щоб показати остаточний розгром у Африці, ну, доведеться, певно, дожити до п'ятдесят шостого року. За десять років наступних буде дуже багато подій. Я думаю, що третя серія вийде. І хотів би я вам показати дійсності, що ми андеграунди, ми е, на межі своєї поразки. Ми триста спартанців, які боремося у центрі Європи, єдині залишилися, е, останні і єдині, перші і останні, які сказали Гітлерові ні і готові його пережити. Що вийде з того далі, я не знаю, але третя наша частина буде, може, заключна, може і ні. Ми будемо намагатися виживати далі, і може дасть так Бог, що складуться обставини, Румунія зможе перемогти, деокупуватися свої території, набратися сили, чи послабиться Рейх, чи союзники нам допоможуть, ну, може бути все. Дякую за увагу, до побачення всім, хай вам щастить і ще побачимось.